Сьогодні ми знаходимося в селі Червоногригорівка в родині моєї мами Каліберди Ганни Васильівни. Поруч зі мною знаходяться подруги її, які е, проживають в цьому ж селі і е, пережили тяжкий голод е, двадцять першого, тридцять третього, сорок сьомого років. Е, поруч зі мною е, Варвара Степанівна, е, Галина Дмитрівна, е, які народилися, Варвара Степанівна у двадцять п'ятому, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і Галина Дмитрівна в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Мама моя від тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
Я Каліберда Анна Васильівна, народилась тисяча дев'ятсот двадцять третього года в селі Соколовка Маньківського району Київської області. Ходила я тоді в перший клас у голодовку. Мама моя і брат її були в колхозі. Вижили ми тільки того, благодаря, що їли камиш, копали, ракушки ловили. Цим ми тільки й вижили. Батько поїхав у Москву, щоб вижити. Уже пухший був. І поїхав спасатися в Москві. А ми осталися з мамою, троє дітей. Якби не дядько, що робив у рахівником у конторі, то дуже було б трудно. А так він мог виписати крупу і виписував нам на куліш. Я була в першому класі, сиділа на першій парті із хлопчиком Павлуша. Він е, теж переживали дуже всі важко голодовку. І він е, остався з матір'ю. Мати е, дожились до того, що вона його зарізала і е, що сама їла, а що на базар понесла. І там попалася.
Я Каїрська Анна Дмитрівна, по родині Дем'янова фамілія. Родилася в селі Борисовки.
Училася в сьомому класі, а тоді на- напав цей же голодомор, і мене сестра оформила, відправила в Нікополь Ф З У. Я там два роки училася, голодувала, капусту кислу їла. Ой, страшно її розказувати. Потім кончила і приїхала, а тут і батька, і маму забрав брат, а сестра каліка, і я тут голодувала, страшне, що робилося. Їли ми овражки, і що ми тільки не їли. Страшне, що. Приходили комуністи і довбали чим желізним, квасолю шукали у по- у порозі. Ну нічого ж не знайшли.
Я прожила в Красногоровці по вулиці Новіковій зараз, вона раніше не знаю, як була. Ну, а сім'я в нас була п'ять чоловік, батько і мати, і нас троє, пухлі були. І взагалі дуже тяжело переносили. А комуністи ходили, все трусили з штиками, з такими страшними, здоровими. І вистукують і біля хати, і в хаті, і кругом все розшукують хліба. Ну, у нас хліба його не було. Купили піввідра жита, й те було в рукавах зав'язане на дворі висіло, щоб не, не обгребляли, бо вони забирали все, що де не попало. Ну, дуже важко, дуже прожили і в тяжелому состоянні такому. Виживали за рахунок із-за того, що, може, деякий бур'ян перетрусимо та те пекли, та їли, і варили, і лободу, і, і курай, і, і очерет, і що тільки не було, аби тільки зерно якесь було, та виживали з його. Люди мерли на ходу. Хто де, хто де йде, хто пересувається, хто й лежачий, то мерли. Дуже страшно пережили голод.